Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Благословенного дня, нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Апостол Павло пише: «Очистіть стару закваску, щоб вам стати новим тістом, бо ви безквасні. Пасха наша Христос, принесений у жертву за нас. Тому святкуймо не зі старою закваскою, не із закваскою злоби і лукавства, а з опрісноками чистоти і істини». Думка, що у кожного своя Пасха та свій шлях до Бога, коштує багатьом життя. Хворіють і впокоюються ті, хто наближається до Бога, не розважаючи про Христа, не очищаючи душу, дух і тіло від гріхів і вад. Так сьогодні святкується язичницька Пасха у пияцтві та нечистотах. Там жертви приносяться бісам. Люди їдять ідоложертвене приношення, зроблене для бога родючості у вигляді чоловічого статевого органу з яйцями та насінням. Це спілкування з бісами вони називають Пасхою. Така своя Пасха – це шлях до пекла, у вогняне полум'я пекла, де насильство від демонів і страждання не припиняється. Якщо в центрі урочистостей фалос з яйцями, тоді Бог розпусти і блуду поведе шляхом до вогненого пекла.